Українська прем'єр-ліга пішла на міжнародну паузу. Перші матчі 21-го туру були зіграні ще посеред тижня, а з п'ятниці по неділю було дограно залишок поєдинків. У цьому відео виділимо ключові моменти ігрового тижня. Ви ж, друзі, дайте спорту себе підтримати разом з нашими партнерами компанією Favbet. Шукайте акційні пропозиції за посиланням у закріпленому коментарі.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
У суботу на київській Оболонь-Арені зустрічалися Оболонь та Полісся. Попри негативні останні результати житомирян в УПЛ, зміну тренера, вони все одно були фаворитами цієї зустрічі. Однак знову на житомирських вовків очікувала невдача. Червона картка Сергію Чоботенку ще на другій хвилині матчу. Гол Руслана Черненка на 10-й хвилині і тягуча та в'язка гра до фінального свистка. Як підсумок, Оболонь зуміла захистити переможний результат і здобула четверту перемогу в сезоні.
Звичайно, що дуже приємно завжди перемагати, але тим більше в такій грі і тим більше стільки матчів ми вже, скажімо так, награли на цю перемогу. Тому ця перемога десь така подвійна приємність для нашої команди. Заслуга всієї команди сьогодні просто, ну, чесно, хлопці, нема за що впрікнути. Просто самовіддача була на величезному рівні, на високому, і це видно на полі.
Вилучення на старті матчу у суперника. Наскільки довелося вам підлаштовуватись під це вилучення?
Ну, я думаю, підлаштовуватись під вилучення прийшлось більше Поліссю, тому що вони грали в меншості, а ми, звичайно, що старалися використати більшість на полі. І моментами нам це вдавалося, і по грі вдалося.
Після того, як отримали червону, зразу стало понятно, що треба перелаштовуватись. Перелаштувались, я рахую, дуже добре. Вони майже нічого нам не создали. Ми в 10 могли закривати ту ігру, але, як бачите, моменти були, не використовували, але це нічого, це поправимо. Я рахую, що це після вилучення ми добре грали, ми показали, що ми один єдиний колектив, бились один за одного, всі добігали до кінця, боролись, старалися.
По вам було видно, що ви дуже незадоволені. От суперники лежали багато на полі, от десь, можливо, тягнули час, виводили вас з себе.
Чесно, дуже виводили. Найбільше виводив суддя, він давав їм це робити, лежати там при будь-якому моменті. Вони падали, кричали, таке враження, їх вбивають, і він нічого не говорить, додав скільки, 4 хвилини всього лиш, коли вони лежали як мінімум 8. Це, я рахую, це не є нормально. Суддя теж так собі відпрацював.
Одразу після матчу сталася подія, яку сміливо можна назвати «сутичка тижня». Після фінального свистка гравці Полісся одразу пішли до підтрибунного приміщення, де й розпочався конфлікт.
Словесна перепалка між представниками команд переросла в штовханину, але, на щастя, все швидко вирішилося.
Коли люди, які там працюють у структурі, кажуть, ну, такі речі про нашу команду не пристойні, тому я думаю, що у кожного будуть емоції на цьому. Тому, в принципі, якщо поважає себе клуб, то такі люди, які там кажуть погані слова, це і хочуть дратися, я не знаю, що хочуть, провокують навіщо. Ну, виграли, ми їх вітаємо, але такі речі казати не можна.
Не побачив, ну, людина з Оболоні прийшла п'яна і почала щось розказувати. І я рахую, це рівень області, так не має бути. Що п'яна людина може попасти на стадіон з тренерського штабу їхнього, чи хто це, я навіть не знаю.
І що кричали вам?
А я не чув. Просто знаю, що щось сказав пацанам, з перегаром прийшов, щось почав розказувати, пацани йому почали відповідати. Ну, отак все і було.
Цього разу героєм туру назвемо Джихада Бізіману. Його Кривбас вдома приймав Колос. Криворіжці продовжують боротися за чемпіонство і втрачати очки зараз їм ніяк не можна. Матч з Колосом видався надзвичайно складним, тягучим, без великої кількості гольових моментів. Тим не менш, на 95-й хвилині знайшовся герой туру, який вирвав перемогу для Кривбаса. Бізімана потужним ударом з лінії штрафного прошив Кирила Фесюна і не залишив молодому кіперові жодного шансу. Кривбас перемагає і продовжує боротьбу за перше місце.
This goal I dedicated to the coach, first of all, and then for all the players, all the staff, and my family, everyone.
В першу чергу я присвятив цей гол своєму головному тренеру, потім всім партнерам по команді, а вже ж, моїй родині також. Я можу сказати, що присвятив цей гол кожному, але в першу чергу все ж таки моєму наставнику.
But first, and then for all the players, all the staff, and my family, everyone. But first of all, for the coach.
На роль розчарування ми обирали між Поліссям та Металістом 1925, але вирішили зупинити свій вибір саме на харків'янах. Після приходу в команду Віктора Скрипника та ряду досвідчених футболістів, здавалося, ця команда з перших весняних турів почне набирати очки. Але реальність інша. 4 матчі, одна нічия і 3 поразки. Остання з них проти львівського Руху. Було боляче – 1-4. Абсолютно провальним став перший тайм. Вже на 36-й хвилині Рух вів у рахунку 4-0. На початку другого тайму гравець Руха Віталій Роман отримав червону картку, але тайм у більшості допоміг харків'янам забити лише один м'яч. Матч «Динамо-Зоря» мав бути центральним в турі, але обставини напередодні зробили його де-факто тренуванням з підвищеною відповідальністю. Ціла група українських футболістів «Зорі» виступила з протестом до керівництва клубу через затримки у виплаті преміальних. Через це тренерський штаб луганців вимушений був залучати до гри футболістів з молодіжки. Очікувати на зароблені бали було складно. Як підсумок, перемога «Динамо» 2-0. Після матчу з'явилася інформація, що бойкот завершено і гравці повертаються до тренувань. А начебто ініціатори бунту були оштрафовані. Шукаємо нові подробиці для вас по цій справі. А ви пишіть свої думки з цього приводу у коментарях.
У 21-му турі ми побачили одразу 11 дебютантів. Більша частина була у складі Луганської «Зорі» через вже згаданий бунт деяких основних гравців. Проти «Динамо» дебютували Єгор Капустян, Богдан Токар, Євген Писаренко, Артем Долбнєв, Назар Байрук, Гільєрме Сміт та Аліюн Ндур. За Дніпро-1 проти ЛНЗ Черкаси вперше в УПЛ зіграли Максим Мельниченко та Ілля Баденко. У матчі проти Шахтаря у складі Миная вперше у вищому дивізіоні зіграв Павло Тищук. А за Житомирське Полісся у грі з Оболонню свою першу гру провів Луїфер Ернандес. Вдруге за останні 2 тижні нападник Дніпра-1 Даніель Ківінда піддається публічній виховній роботі від Юрія Максимова. У 19-му турі проти Оболоні Ківінда вийшов на заміну на 56-й хвилині замість Філіпова. Пограв 34 хвилини, і головний тренер дніпрян проводить зворотню заміну. Пояснення: не увійшов у гру. Трохи згодом матч проти ЛНЗ. Ківінда виходить на поле на 65-й хвилині, але встиг зіграти менше 20 хвилин і залишив поле за 5 хвилин до фінального свистка. Пояснення очевидне. Досить суворий урок для молодого гравця. Але чи не зламає це футболіста психологічно? Ще одна прикра заміна відбулася в матчі Металіста 1925 та Руха. Не часто побачиш заміну воротаря по ходу гри. У складі харків'ян свій другий матч в УПЛ проводив 22-річний голкіпер Ярослав Проценко. Він дебютував ще у минулому турі проти ЛНЗ. Але матч з Рухом йому запам'ятається надовго. 4 пропущених м'ячі у першому таймі і неприємна травма на початку другого. Віталій Роман шипами заїхав голкіперу по обличчю, за що отримав пряму червону. А молодий кіпер не зумів продовжити поєдинок через кровотечу і змушений був залишити поле. Не зовсім футбольні умови були у столичному регіоні на початку тижня. Матчі ЛНЗ Дніпро-1 в Ковалівці та Динамо Зоря в Києві проходили у вівторок і несподівано потрапили під сніговий циклон. У момент, коли вся Україна готувалася до весняного футболу під сонечком, у гості завітав сніг. Втім, це не завадило провести матчі і, на щастя, обійшлося без перенесень та інших проблем. Лідери УПЛ перемагають, але не всі. Дніпро-1 та Полісся знову гублять очки. Рух продовжує набирати бали і робить це впевнено. Полісся продовжує вже на регулярній основі втрачати очки в УПЛ. Інтрига у боротьбі як за чемпіонство, так і за єврокубки і за виживання все ще жива та несе геть непередбачуваний характер. Пишіть свої прогнози у коментарях до відео, хто буде чемпіоном та представлятиме Україну у єврокубках наступного сезону.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.